Європейська розмітка. <laughs>
Трафарет зніми, трафарет який як.
Так. А оце європейські трафарети. А от з тої баночки посипають якоюсь речовиною. А можете сказати, що там в баночці ото, от ви посипали? От?
Світлофольчик.
Ото баночка там.
Амфетамін.
Та? Амфетамін, та? Як вас звати?
Олександр мене звати.
Олександр. Молодець, Олександр. Бо якась така новітня технологія, я не бачив, що без баночки то чимось посипати треба було.
Для того, щоб вночі відсвічувало, це світодіодні такі шарики. Для того, щоб ви їхали вночі від фар вам світло.
Ага. І то так клейонку і Європі теж отако от роблять, так?
Напевно, що так, але не по цілій Європі.
То тільки в Україні передові технології, так?